Привіт, я Катерина Широкопояс, і це мій ютюб «Між нами». Це підсумки тижня, що минає. Підписуйся, адже український ютюб повинен розвиватися. Суд Львова відправив на 60 діб президента Асоціації футболу України Андрія Павелка.
Може. Слава Україні!
Що будете далі робити?
Слава Україні, Україна переможе!
Йдеться про розгляд справи про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Небо у клітку Андрій Павелко спостерігатиме до 14 серпня включно. Мажоритарник з Рівненщини від групи «За майбутнє» Віктор М'ялик включається на засідання Комітету держвлади та місцевого самоврядування із крісла перукарні. Як вам таке? Топовий рівень зацікавленості у своїй роботі. Я ж нагадаю, що М'ялик наприкінці 2022 року проголосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалась в інтересах забудовників і нівелювала вплив громади на відбудову країни. На замовлення РосТБ знімали фейки про мобілізацію та про Києво-Печерську лавру. СБУ повідомила про підозру одеситам двом псевдожурналістам. Колишній оператор одеського держтелебачення, який під час війни почав співпрацювати з РЕН-ТВ за 8 тисяч гривень найняв свого знайомого, їм загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А на Петербурзькому економічному форумі не змогли з першого разу завести новинку «Ладу Ауру». Відро ремонтували одразу ж під час презентації. Що маєм, то маєм. Ну а ось диво знахідки в оркостанських окопах на Запоріжжі. Панове, ваші припущення, для чого їм ці дивоманекени? Китайський бренд Єблан планує підкорити ринок боліт. Ну, яка назва, такий і бренд, його ринок і його мрії. Тепер у оркостанців є два варіанти. Або речі крадені в Україні, якщо, звичайно, оркостанці їх додому довезуть, хоча я у цьому сумніваюсь, дякую нашим ЗСУ. Ну, або речі з Єблану. Просто страна возможностей. Ватажок Вагнерів Пригожин закликає до загальної мобілізації країни, а також дітей еліти, яка крутить дупами в Еміратах. Тим часом його донечка.
Думаешь, просто так, что ли, жопу голую выставляю в историях? Котелок-то варит.
На цьому новини про Пригожина не закінчуються. Він поїхав до сім'ї вбитого під Бахмутом орка, подарував медальку, віночок і грамоту.
Народжуйте ще, Зомбіленд. Божевільні таки воскресили божевільного. Штучний інтелект відповідає на запитання так, як би це мав робити Жириновський. Для цього у програму завантажили всі його божевільні виступи за декілька десятиліть.
Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее.
Просто якийсь цирк Шапіто, а не країна. Скабєєва кричить, що надо бахнуть.
Конем и бахнем.
Ну, если это единственный аргумент, который остался, ну это как-то очень-очень... Куда бахнем? Чем бахнем?
Мы пока думаем.
Ну, вопрос заключается в следующем.
Масса вариантов, все предлагают свои, вот непонятно, что.
Обычными средствами вооружения. Я напоминаю, что задача заключалась в том изначально операции.
Некоторые хотят бахнуть по Лондону, иные по Вашингтону. Кто-то тешит себя Одессой. Ну, все у всех очень по-разному.
Вот.
Але єдине, що вона може бахнути, це рюмку з Захаровою. А це еліта орчинних військ. Розповідь орка, як і чому він потрапив на війну.
Шел я по городу, лежит мешок. Ну, а рядом ружье. Я взял, ну, и нажал на курок, на мешок. А в этом, ну, а это, оказывается, не мешок, а это милиционер валялся пьяный. На следующий день приехала полиция и меня задержала, короче.
ВС РФ відзвітували про знищення танків «Леопард» в Україні на суму 6 мільйонів доларів. Цікаво як, якщо вартість одного «Леопарду» плюс-мінус 6 мільйонів 790 тисяч. Я це пояснюю так. Просто коли ти вмієш рахувати тільки чарками, то якось так воно і рахується. Таке прикре самогубство. Російське лайно вирішило наїхати на персонал турецького готелю. Але карма не забарилася, бо за турків вступилися азербайджанці. І ефект від зустрічі вийшов як ефект <laughs> зустрічі акули, царство їй небесне, і мертвого орка.
Извиняйся на камеру! Давай, извиняйся перед турецким народом, извиняйся.
У російському Сочі річка вийшла з берегів, будинки, дороги, все-все добряче підтопило. І так я ані трохи їм не співчуваю, бо це карма! Карма, дитинко! Мешканців навіть не збираються евакуювати. В принципі, навіщо?
Обережно, фейк. Успішний контрнаступ собі в штани. Російські пропагандисти поширюють фейкову обкладинку німецького видання. Поширюючи цей фейк, пропагандисти підписують публікацію словами «Зрада чи що, пані та панове», тим самим наштовхуючи читачів на потрібні їм висновки. Обкладинку з Зеленським німецький журнал не публікував. Подібними фейками російська пропаганда намагається розколоти українське суспільство, а також змусити його сумніватися. Але ми ж не такі дурні, як вони. Ми віримо в нашу перемогу і знаємо, що ЗСУ виборюють кожен клаптик нашої землі щодня і до останнього. А ми їм у цьому допомагаємо. Ну і трохи милоти вам у стрічку. Милий перегозня з позивним «Соледар» тепер несе службу разом із лицарями зимового походу. Перегозня або мармуровий тхір – одна із найрідкісніших тваринок України, занесений у Червону книгу. В природі налічується таких близько сотні. Тепер один у лавах ЗСУ, бо ж у ЗСУ найкраще. На сьогодні це все. Побачимось рівно за тиждень. Підписуйся, протягом тижня я публікую багато коротеньких та цікавих рілз. Па-па!